Люди, всіх вітаю! Сьогодні розповім про захист часника і цибулі від хвороб, а також шкідників. Від хвороб, тому що дуже і дуже затяжні дощі. У нас цією весною у нас буквально через день лє дощ, в город не, влі... не можна влізти, посапати не можна, виорати не можна, тому потрібно якось себе перестрахувати від хвороб. І від шкідника, тому що зараз у нас активно цвіте вишня, вже доцвітає і ось-ось появиться у нас цибулева муха. Давайте для початку покажу, як, в якій фазі розвитку знаходяться наші рослини, часничок і цибулька. Тут у нас кілька сортів часника. Там один є самий паскудний, будемо якраз його зводити, і він ніби відчував це, то випав. Білий і Любаша. Так, часник. Ну, беремо середню рослину. Нехай ось це вже малувато, ось, допустимо, один щось поганенький листок. Ну, рахуємо його також. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість листків. Ну, по суті, весь часник примірно однакового розміру на даний момент. Ну, коротше, ось так. Тут у нас десь приблизно сотка. Так, чисто, щоб було собі, да й на базар, на розницю. Рано по весні трішки потягати. Ну і цибулька та, що висаджувалась першою. У нас там на дві посадки вийшло. Приблизний розвиток. Це цибуля, яку ми отримали через розсаду. Зараз відео з'явиться по підсказці, як вона виглядала на момент посадки. Вкорінилася, але по суті також стоїть вона на місці. Нема воно погоди, ні на що немає. А як її немає, дограй ти не грай. А все рівно нічого з цього особо не вийде. Ну, тим не менше, чим зможемо, тим і допоможемо наші, нашим рослинам цибулиним. Ну і ще одна висаджена цибулька, та, яка була висаджена пізніше. Ось такий кусочок. Також тут у нас кенді, фіолетова, ой, Exhibition. Коротше, різні салатні сорти. Фіолетова, також біленька десь є. Ну, не біла, а така сіренька, сіро-біла, чи як то її назвати. Ну і, звичайно, самі препарати. Опрацьовувати будемо, як стане на погоді. Думаю, просто попереджу вас завчасно, щоб потім не писали, чому ви раніше про це не казали, поки замовиш ті препарати, поки прийде, поки знайдеш. Дивіться, це у нас біобакова суміш, квадріс від хвороб, дозування на десять літрів води дванадцять міліграмів. Дивіться, ось по яких культурах він також йде і від яких спор... від яких захворювань. Ставте на паузу, перечитуйте.
Кому що треба. Квадрісом ми прям активно користуємось, подобається він. Один із самих типу безпечних препаратів, тому що в нього невеличкий термін очікування і по помідорах, і по огірках. Ну, буває, що потрібно побризкати. І тим паче він має ще не тільки фунгіцидну, фунгіцидний захист від хвороб, а також ефект підзеленення для наших рослин. Звичайно, це от не прям самий потужний фунгіцид, але тим не менше має він свої плюси, які я вам назвав для нас. А від шкідника будемо використовувати енжіо. Дозування три і шість міліграма, ну, тобто один пакетик на десять літрів води. Це у нас іде в бакову суміш, ну, тобто заразом побризкали і від тої, і від тої проблемки. Обидва препарати у нас системної дії проникають у рослину і захищають її із середини, і також потім, коли рослинка наростають її нові листочки, також воно захищає. Також ставте на паузу, читайте. Ось є цибулева муха, трипси, написано на цибулю, але по часнику також вона використовується. Тому що цибулева муха відкладає в цибулю, ну, рідше в часник, але також, звичайно, є і в часнику, відкладає свої личинки. Якщо бачите десь, що вся цибулька, допустимо, зелена, десь є місцями пожовтіло, вириваєте, дивитесь, і вона буде або в корінні, або посередині стебла, будуть такі маленькі жовтенькі черв'ячки. Оце і є наслідки діяльності цієї мухи. Ну, ось такий захист наших цибулинних від хвороб і шкідників. Я, звичайно, також не хочу лишній раз бризкати, але, на жаль, доводиться. Тим паче, за такої погоди краще себе лишній раз перестрахувати. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!